Полонський районний сектор Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області провів громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Проведення акції зумовлено прагненням привернути особливу увагу всіх верств населення України до нелегкої, але почесної, мужньої та героїчної професії рятувальника, піднести на вершину людської поваги особистість пожежника-рятувальника як одного з найбільш мужніх і гідних представників нашого суспільства, а головне – сприяти формуванню довіри населення до Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Школярам та всім присутнім з метою ознайомлення та навчання населення основам пожежної безпеки, роз'яснення питань безпеки життєдіяльності, популяризації професії рятувальника було представлено пожежно-технічне озброєння, що знаходиться в 17-й державній пожежній рятувальній частині міста Полонного.
В даний момент ми сюди приїхали для показу підростаючому поколінню району, яке знаходиться на озброєнні в пожежно-рятувальній службі обладнання. Ось. Хочемо їм наглядно продемонструвати, як працює те чи інше обладнання, як ним користуються пожежні рятувальні служби. Ось. І, так сказати, застерегти ще раз дітей, щоб берегли своє життя і здоров'я і не потрапляли в різні надзвичайні події.
Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій також роздали пам'ятки «Правила безпеки на воді», «Правила пожежної безпеки у лісі», «Дії населення при виявленні невідомих вибухонебезпечних предметів», «Пожежа застала вас у приміщенні». Пам'ятайте, що надзвичайну подію краще попередити, ніж пізніше, ризикуючи життям, її ліквідовувати.